Отже, намасте, рідненькі! Сьогодні наступна практика. Попередня була, нагадую, на силу ніг і кору, сьогодні на силу рук і кору. Обов'язково. Жінки, для чого потрібні руки? Звісно, не відтискуватись, так? А йдемо в магазин, а щоб підняти дитинку, а скільки ми всієї хатньої роботи робимо? Для того, щоб себе почувати впевненіше і зосередженіше, щоб відчувати себе сильною, не просити про допомогу, але це, звісно, потрібно. Тому ми приділяємо увагу на таких практиках ще й м'язам рук. Війти в балансові позиції, якщо дуже хочеться поглибити поза ворона, стійка на голові, теж необхідні руки. Не так руки, як, звісно, і лопатки, і плечі. Також чатуранга, тобто безліч асан, де потрібно використовувати силу рук. Як завжди, ми починаємо практику з налаштування. Зосередьтесь на собі, зосередьтесь на положенні свого тіла, сядьте так, як вам зручно саме зараз, або так, як в сукхасані. Налаштовуйтесь. Сідаємо зручно в одній площині таз, плечі, потилиця, маківка витягується вгору, підборіддя опускається вниз. Відчуйте себе тут і зараз. Ваш розум поступово сповільнюється, приділяючи увагу тілу, думкам і положенню тіла в моменті. Відчуйте ваші сідничні кістки на килимку. Відчуйте свої ноги, долоньки, які складені на колінах. Відчуйте розслаблені плечі, маківку, вушка і розслаблені м'язи на обличчі. Послухайте себе в моменті, налаштуйтесь і провідчувайте, проговоріть собі те, що ви хочете отримати від цієї практики. Розслаблення, витягнення, звільнення від негативу. Звісно, yoga в нас не тільки на окремі діляночки тіла, yoga для стабілізації всього тіла. Для того, щоб ми могли зосередитись в собі в моменті, відчути рух кожної частинки тіла. Тим самим приходить до нас гармонія, спокій, розслаблення і звільнення від негативу, від усього того, що не потрібно, що було в нашому тілі, в наших думках, в нашій особистості, зараз чи буде. Я впевнена, ви вже налаштувались. Піднімаємо руки догори, починаємо нашу практику. Піднімаємо, витягуємо за долонями вдих, з видихом по сторонам вниз. Вдих догори, видих долоньки вниз. І ще разочок вдих.
І з видихом відправляємо праву на долоню на килимочок, ліву витягуємось вгору. Не відриваємо лівої сіднички, витягуємось правою. Дихаємо тут. Ще зробили глибокий вдих, відчули, як розтягуються м'язи ребер. І повільно перехиляємось на іншу сторону. Ліва рука на килимочку, права витягується вгору, права сідничка тисне на килимок, не відриваємо її. Теж в будь-якій позиції ножки дихаємо тут, розкриваючи грудний відділ, руку відводимо назад. Повертаємося. Виходимо в позу русалоньки. Коли праве коліно попереду і права стопа торкається до лівого коліна, повертаємось в праву сторону до правої руки і натягуємо на себе килимочок долоні. З видихом скругляємось, відштовхуємось долонями. Вдих, розкрили грудний відділ, з видихом скруглились. Відчуйте ваш рух, рух ваших тазових кісток. Відчуйте спину, як одна сторона змінюється в напрузі на іншу. Спинка, боки, плечі, все працює. Добре, молодці. Поверх допомоги рук. Пробуємо підняти таз вгору, зажати сідниці і виштовхнути таз вперед. Плечі опустились. Молодці. Тепер без допомоги рук переміщуємось на іншу сторону. І все те саме робимо. Торкається стопа до правого коліна, лівого. Вкладаємо руки до лівого стегна і натягуємо на себе килимок. З видихом відштовхуємо, вдих, долоньки притиснемо до килимочка, вони натягують килимок, видих, відштовхнулись, вдих, підтягнулись. Таких декілька разів, до 5 разів ви відчуваєте спину, розтягнення м'язів між лопатками, вдих і з видихом повернули. Знову руки на таз, виштовхнули таз вперед, зажали сіднички і опустили таз. Переходимо на чотири опори. Звісно, кішка корова. Влаштували долоньки на килимок, під плечима, коліна на ширині тазу під тазом і під пальчики. Вдих, прогнулись, видих, скруглились. Ваші руки активні, пальчики натягують килимок і відштовхуються від нього. Глибокий вдих і видих. І видих. Чудово. Зупиняємось в центрі. І тепер будемо накатувати плечами вперед. Знову ж таки, коліна під тазом. Тут можна розправити стопи і робимо ніби такий вперед і зігнули лікті. Опустились підборіддям або грудною кліткою і підтягнулись вище. Зробимо таких 3 рази перший раз. Вдих. Угу. Видих.
І ще разочок. Видих. Молодці. Прогинаємось, як кішечка, але це називається поза цуценяти. Тримаємо себе на пальчиках, опускаємо корпус вниз. Таз знаходиться над колінами, не зсовуємось і опускаємось. Розслабили м'язи спини, руки тримають, дихаємо тут 5, 4, 3, 2, 1. Повільно перебираємось, виходимо в планку. Ніщо так не вічно, як звичайна висока планка. Підтягнули м'язи животика, виштовхнулись долонями від килимочка, розправили лопатки і дихаємо тут 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Переходимо на передпліччя, планка. Я казала, сьогодні руки і кор. Дихаємо, паралельні долоньки, дихаємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Опускаємо коліна і переходимо легший варіант. Бокова планка, ручка по діагоналі на передпліччі і виходимо. Якщо тут важко, то ми просто підставляємо коліно під себе. Угу. А так стоїмо, витягнули руку вгору або завели її за руку. Якщо тут легко, то інший варіант ми піднімаємо ще й ногу. І дихаємо 8, кожен в своєму варіанті 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно опускаємось. Знову планка. Невеличкий цикл планок. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І переходимо на планку на праву руку. Рука по діагоналі. Угу. І виступаємо. Легший варіант, вже пам'ятаєте? Важчий, трошки середній, тримаємось і дихаємо кожен в своєму варіанті. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно повертаємось і вже ще останній раз планка. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Опускаємось на животик і трошки відпочинемо. Вкладаємо долоні під підборіддя і дихаємо тут. Просто спокійно, можна чоло покласти на долоньки. Розтікається тіло, розпливаємось по килимочку. Глибокий вдих і довгий-довгий видих. Спостерігайте за диханням і за тим, як ваші кістки лежать на килимку.
Повільно, повільно припіднімаємось, йдемо знову опору на 4. І собаку мордою вниз. Влаштували позицію опору на 4 і виходимо тазом вгору. Виштовхнули таз і звернули колінка, лопатки з'єднуються і прямують до тазу. Починаємо перешагувати п'яточками до килимочка, плечі вдвох. Дихаємо тут. Долоньки активні. І таз штовхуємо. Дихаємо. Ще 3, 2, 1. Тепер варіант. Беремо ліву руку і торкаємось тазового будь-де, де вам вийде. І витягуємо з-під правої руки. Дихаємо тут. Глибокий вдих і довгий видих. Розтягуємо м'язи тазу. 3, 2, 1. Повертаємо руку на килимочок. І тепер права рука до лівої ноги. Дихаємо тут. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємось в центр, знову собака мордою вниз. Прогнулись і сіли на коліна. І завершимо нашу практику розтягненням ноги. Виштовхуємось знову, йдемо в позу цуценяти, ліва рука занурюється під праву і розтягуємо м'язи біля лопатки. Підтягніть животик. Тут є теж варіанти. Або як челендж. Права рука за головою, а ліва нога піднімається вгору. Піднімаємось і на іншу сторону. Опускаємо руки вперед, щоб таз лишився над колінами. Заводимо ручку під ліву. Тут варіанти теж ті самі, але перевіряйте, як вам хочеться зробити той чи інший баланс, щоб не просто так лишитись в цій позиції. Відчуйте, як у вас розтягуються м'язи плеча, лопатки. І повільно, повільно повертаємось у попереднє положення. Сідаємо на килимочок, переходимо в навасану. Навасана поза ручки. Тут теж є варіанти, хто знає, розказую. Підтягуємо ножки 90 градусів коліна. Плечі від вух, маківка витягується вгору, лопаточки прямують вниз до тазових кісток. Тут є три варіанти цієї пози. Класичні, коли ми по черзі штовхаємо ножки вгору і вниз, так, поступово не втрачаючи рівновагу. Далі, що доступна така позиція, коли долоньки дивляться одна на одну, виштовхуються, і ми підтягуємо по можливості коліна до себе, не опускаючи стоп на коліна. І ваша позиція, коли ми вирівнюємо в колінах ноги, плечі від вух, рівна спина, тримаємо рівновагу і дихаємо. Знаходимось кожен в своїй позиції. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Для компенсації ми складаємо ноги навхрест на кулачки і відтискуємо таз вгору. Відчуйте, як ви розслабили ваш живіт і живіт. Молодці. І переходимо для розслаблюючого скруту. До розслаблюючої скрутки. Вкладаємось на килимок. Підтягуємо праву ногу до себе і відправляємо її в ліву сторону. Права ручка знаходиться долонькою на килимку, не відриваючи правого плеча від килимка, подивились на неї. А праве коліно прямує в ліву сторону. Тут підтримуйте себе лівою рукою або підкладайте щось зручне під коліно, щоб не тримати на вісу, якщо дуже не виходить опустити на килимок. Дихаємо тут, розслаблюємо всю праву частинку тіла. Глибокий вдих і довгий вдих. Нашому тілу потрібна не тільки робота м'язова, а й розслаблення. Обережно повертаємось в центр і змінюємо положення. Тепер ліве коліно підтискуємо до грудної клітки і переводимо його в праву сторону. Тим часом ліва рука знаходиться на килимку, долонька і плече не відриваємо від килимочка. Опускаємо вниз коліно, розтягуючи лівий бік. Глибокий вдих і довгий, довгий видих. Відчуйте, як ваше ліве коліно прямує до килимочка. Вам легко, спокійно, не напружено. Робіть так, щоб вам було комфортно. Глибокий вдих і довгий видих і повертаємо в центр. Переходимо до шавасани. Вкладайтесь зручненько, слухайте себе, відчувайте себе тут і зараз. Відправте увагу до кожної частинки тіла, зосередьтесь на них, поспостерігайте, як ви знімаєте напругу з тої частинки, на якій ви зосередились. 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. І повільно ваша увага повертається в ваше тіло, дихання стає глибшим. Відчуйте точки торкання тіла і килимка. Проведіть язичком по зубах, починайте відчувати себе тут і зараз. Потягніться так, ніби щойно прокинулись, і перекиньтесь, переверніться на будь-який зручний бік в позу ембріона. Сконцентруйтесь на собі і повільно починайте підніматись в зручну позицію. Зараз завершимо практику.
Ні? Справилися? Піднімаємо руку догори. Це обов'язкове завершення. Ручки вниз, провідчуваємо долонями простір, щоб нова енергія почала рухатись в тілі. Вдих догори, можна подивитись на малюнок. З видихом вниз, все по відчуттям. Можливо, прикрити очі, підготуватися до з заплющеними очима. Піднімаємо руку догори, з'єднуємо намасте і опускаємо долоньки на рівень плеча. Ви відчуваєте себе знову живою, щасливою і впевненою, що ваші рухи приносять вам задоволення, що якщо щось не так, ви можете це виправити. Ви впевнена в собі, здорова, щаслива і любляча. Бажаю вам успіху, приємного.